Тисячі експериментів, винаходів та розробок. У центрі Харкова сьогодні стартують наукові пікніки. Просто неба зібралися сотні людей для того, щоб довести: наука може бути цікавою. За дослідами та випробуваннями спостерігала Анна Бровко.
Мультинаукова лабораторія – це коли просто неба вчені експериментують із кристалами, хімічними речовинами та навіть блискавками.
Катушка Тесла – это э, сложный и очень старый прибор, который генерирует э, высокочастотные электрические разряды, и с помощью которого можно получать э, плазму в колбах, ловить молнии на руки и делать другие интересные вещи.
Поряд із плазмою наднизькі температури. Рідкий азот використовують у промисловості та медицині. Він кипить за мінус ста дев'яноста шести градусів.
Зубная эмаль страдает, но у меня много друзей-стоматологов.
На цьому стенді можна роздивитись, як рухаються молекули у різних середовищах. Посібник розробляли разом із юними науковцями.
Дети участвовали в разработке этого экспоната. Только так и никак по-другому. Чтобы дети понимали вообще, что это. Потому что все формулы, это все классно, это все прикольно, но там лет с десяти.
У дослідах, звісно, лише цілком безпечних, взяти участь можуть і відвідувачі. На власному досвіді переконатися – наука – цікава справа.
Вынести академическую науку на улицу и показать, что она может пояснять очень сложные вещи очень простыми путями. То есть здесь можно прикоснуться к эксперименту, к опыту в отрасли химии, физики, криминалистики руками.
Винаходами хизуються вчені з наукових інститутів та лабораторій вишів. Студенти дають своїм розробкам дивні імена. Ця летюча машина зветься «Веркарт». На наукових пікніках учасники продемонструють функціональні моделі та зразки майже з усіх галузей знань. Проведуть близько п'яти тисяч експериментів. Кажуть, не виключено, що випадково зроблять якесь відкриття. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Україна.